Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день!
Знаю я, що є на світі добрий диво чарівник, наче сонечко привітний, всім добро робити звик. Та ніхто не помічає, він сумний на самоті. Сталось так, що він не має вірних друзів у житті. Не сумуй, не журись, забери усе, що маю. Просто так посміхнись, я для тебе заспіваю. Не сумуй, не журись, стане світлою дорога. Просто так посміхнись, я прийду на допомогу. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Буде дощик стукотіти у віконце тук-тук-тук. Та якщо у тебе лихо, допоможе вірний друг. Навіть сонечко ясніше засміється з висоти. Буде пісня веселіше, як співаєш з другом ти. Не сумуй, не журись, забери усе, що маю. Просто так посміхнись, я для тебе заспіваю. Не сумуй, не журись, стане світлою дорога. Просто так посміхнись, я прийду на допомогу. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
На галявині лісу росла собі квіточка, одна одінісінька. Поряд росли дзвіночки, кульбабки та багато-багато різних квітів. Та лише квіточка одна. І було їй дуже сумно, ні з ким поговорити. Дзвіночки передзвонюються між собою, кульбабки зайняті своїми парашутиками-насінинками, весь час повчають їх якнайдалі літати. А до квіточки нікому діла нема. Та одного дня все змінилося. Якось під вечір почула квіточка, що хтось тихенько плаче. Озирнулася довкола і побачила маленьку мурашку.
Гей, малечо, ти чого плачеш? Ой, як не плакати, коли ніжечка дуже болить, відповіла мураха. А що сталося з твоєю ніжкою? Стривожено спитала ромашка, бо була дуже добра і завжди всіх жаліла. Я її подряпала і тепер йти не можу. Бачу, хмара насувається, дощ буде, а додому мені далеко, сказала мурашка і знову заплакала. І справді потемніло, загриміло, пішов густий дощ. Ховайся! Крикнула квіточка і низенько нахилила свою голівку, утворивши затишну чарівну білу парасольку для мурашки. Ой, спасибі тобі, квіточко, що заховала мене від дощу. А чим я тобі віддячуся? А ти поговори зі мною трішки, бо дуже мені самотньо тут. Розмовляли вони, розмовляли, аж поки дощик не закінчився. Мураха розповідала, де бувала, що бачила, а квіточка уважно слухала і всміхалася, раділа, що знайшла собі подружку. Коли дощик перестав крапати, квіточка підвела голову до сонечка, що з'явилося між хмарками, аби просушити свої пелюсточки. А мурашка зібралась іти додому. Куди ж ти з хворою ніжкою підеш, біднесенька? Зупинила її квіточка. Попросимо дядечка подорожника, хай полікує. Він добрий лікар. А дядько подорожник ріс поряд, почув про муращину біду, дав краплинку свого соку. Квіточка свою пелюсточку для перев'язки, та й полікували мурасі ніжку. Тут ще й дядько Джміль мимо пролітав. Квіточка його попросила допомогти мурасі дістатися дому. Він теж не відмовив, посадив її собі на спину та й полетів до мурашника.
Ох і дякувала мурашка новим друзям. А дядько Джміль підморгнув мурасі і промовив: "Завжди пам'ятай, ніколи нікого в біді не лишай. Тоді завжди знайдеться хтось, що й тобі допоможе колись". Та й полетів собі. А мурашка помахала йому вслід лапкою і, задумавшись, пішла додому.